Місце дуже важливе, дуже значиме для нас.
Унікальний в Україні храмовий комплекс відкрили у селі Старуня, що у Богородчанській громаді. Він розташований на території відпустового центру блаженного Симеона Лукача. Будівлю освятив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук і назвав її підземною базилікою.
Ми стали свідками не просто освячення ще одного храму у нашій церкві. Ми стали свідками освячення першої в Україні підземної християнської базиліки. Ця базиліка є наче іконою воскреслої нашої з вами церкви.
Святиня постала саме там, де колись у підпіллі служив священномученик Симеон Лукач, уродженець Старуні. Подія має велике значення не лише для паломників, а й для всієї громади.
На цьому пагорбі постає велична святиня, яку видно звідусіль, яка поширює світло Христової правди на всю Україну. Це дуже важливо, і нам в такі дуже важкі, тяжкі часи для України, які сповнені болю, страждань, дуже щодня майже ми отримуємо багато таких трагічних повідомлень, то нам дуже бракує таких світлих подій, тих, які дарують віру, дарують надію. Місце дуже важливе, дуже значиме для нас, і я впевнений, воно буде тепер відоме далеко за межами нашого Прикарпаття.
На освячення з'їхалися тисячі вірян із різних куточків України. Серед них Анна із Жовкви, що на Львівщині. Каже, у Старуні вперше.
Ну і дуже тут гарно, дуже нам сподобалося. Та перший раз дуже захоплює нас це місце. Душевно, душа відпочиває.
Галина на освячення святині приїхала з Івано-Франківська. Розповідає, що стежила за розвитком відпустового центру від самого початку та переконана, що щира молитва наближає перемогу України.
Дуже приємна подія, велична. Дай Боже здоров'я всім меценатам, які допомогли побудувати такий храм. А я приїхала за миром, за перемогою для нашого українського народу.
Приїхали і іноземці. Стефан із Бразилії зізнався, що храм справив на нього сильне враження і стане місцем, куди люди повертатимуться знову і знову.
Гарно, дуже гарно. На це я кажу, це буде, я думаю, це буде пам'ятка, на хто прийде сюди, це можна казати, а, ідемо туди на церква, тому це гарно, і це буде на пам'ятку назавжди.
Як розповів отець Володимир Лукашевський, відпустовий центр імені блаженного Симеона Лукача почав діяти у 2018 році. Відтоді сюди масово приїжджають паломники. Тож постала потреба у великій святині. Будівництво храму розпочали 10 жовтня 2022 року.
Перший день масованого ракетного удару по нашій Західній Україні. Перший день. І в цей день ми почали властиво рити котлован. Тому таке це будівництво, воно є таким знаком надії Я вірю в швидку і остаточну перемогу нашої батьківщини.
Як розповідає автор проєкту, архітектор Юрій Ковальчук, традиційна хрестово-купольна архітектура, звична для міського середовища, не підходила до ландшафту Старуні. Тут серед пагорбів і тиші вона здавалася б надто домінуючою, тож вирішили створити органічну пластичну форму.
Храм, в якому ми сьогодні мали таку велику честь, велику нагоду його освячення, він є підземним. Нава, в якій знаходяться люди, вона символізує, ота підземна нава, оту підпільну молитву в часи Симеона, в часи гонінь греко-католицької церкви. І, власне, сила віри, сила тієї молитви дає можливість виринути тому світлому куполу, світлу віри назовні до неба таким білим куполом. І, власне, ще символізм у архітектурі закладений також і в фасаді собору. Якщо стати перед головним фасадом з головної площі, ми можемо собі уявити навіть силует Ісуса Христа або навіть силует блаженного Симеона, який стоїть на схилі пагорба обличчям до рідного села та закликає християн до молитви.
Скільки вартувало зведення храму, дізнатися не вдалося. За словами голови Богородчанської громади Ростислава Заремби, бюджетних коштів на будівництво не виділяли. Основні витрати взяли на себе місцеві брати-підприємці, а громада передала земельну ділянку в безстрокове користування відпустовому центру.
Оскільки це релігійна організація, оскільки це неприбуткова організація, то вони звільнені від оплати. Ну це не, повірте мені, це не є ті видатки, які якісь там є значимі для бюджету громади. Набагато значиміше те, що тут силою і фінансами, в тому числі і нашої греко-католицької церкви, і наших місцевих підприємців, які є власне уродженнями цього села і є представниками компаній, які працюють, які є платниками податків до нашого бюджету. Вони інвестували свої кошти, свої зусилля для того, щоб повстала ця святиня.
Новозбудований храм розрахований на 2000 осіб, а площа перед ним на понад 15 тисяч прочан. Комплекс включає паломницько-катехитичний центр з навчальними класами, конференц-залами та трапезною. На території вже облаштовано хресну дорогу, музей і гай пам'яті полеглих воїнів. А незабаром у Старуні планують відкрити і реабілітаційний центр для військових та їхніх родин. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.